Привіт, друзі! Вітаю вас у нашій рубриці «Неповторний я». І сьогодні у мене цікавинка не тільки для наших обдарованих, чудових, неповторних діточок, а іще і для їх батьків та педагогів. Давайте розглянемо, що у мене в руках. Так, це різні різні геометричні фігури. Їх багато, безліч. Так? Тут ми бачимо і круг, і квадрат, і овал, і трикутник, і ромб, і трапецію. Багато-багато геометричних фігур. Вони всі різні та неповторні, так само, як і ви. А виготовила я їх дуже легко за допомогою картон кольоровий і ножниці. Тобто я взяла твердий папір і навирізала безліч геометричних фігур. І сьогодні я хочу навчити вас і показати, як можна гратися дуже легко, просто і дуже-дуже корисно саме з цих фігур. Фігурки готові, і для дітей старшого віку можна запропонувати ось такі фігурки скласти або за шаблоном, за прикладом, або фантазувати. Дитина може самостійно придумувати будь-яких героїв. Треба враховувати, що чим старша дитина, тим більше може бути деталей, і ті деталі можуть бути дрібнішими. Ось дівчинка. Ми можемо порахувати, скільки деталей нам знадобилося для того, щоб скласти таку фігурку, і назвати геометричні фігури, їх назви. Потім порахувати, скільки квадратів, скільки кругів, скільки трикутників. Можна порівняти, чого більше, чого менше. Так само фантазуємо із іншими фігурками. Якщо дитина трішечки затрудняється у виконанні, <clears throat> можна запропонувати спочатку намалювати шаблон. Це ще і вчить дитину планувати. Тобто ми запланували, вирішили, що ми будемо робити, запланували і вже переходимо саме до виконання роботи. Це для дитини, може, середнього віку. Така форма роботи буде корисна. І для наших найменших дітей, зараз я вже доскладаю, Так. Для найменших малят ми пропонуємо з великих деталей більш прості фігурки. Так? Так, покажу. Це лиска, так? Лиска або мишка. Деталі тут однотипні, тобто одна геометрична фігура, тут ми бачимо трикутник. Якщо будемо вивчати круг, то можна просту фігуру запропонувати з одних кругів. Так? Як ведмедик у нас був з округлих форм, тобто круг, овал, півовал і півкруг. Так? Тут ми для малих діточок пропонуємо ось таку фігурку. І для самих найменших це може бути найпростіші форми. Так? Це може бути ось такий будиночок. Таким чином ми бачимо, що одну і ту саму гру можна пропонувати старшим дітям, ускладнюючи завдання, і меншим, спрощуючи його. Таку гру дуже легко виготовити вдома власноруч. І вона стане в нагоді, якщо у матусі є дітки різного віку. Від найстаршого до найменшого ми можемо грати для старших ускладнюючи, для найменших спрощуючи завдання. Такі ігри дуже-дуже розвивають логіку, мислення, розвивають математичні здібності, тому що ми і закріплюємо геометричні фігурки, і можемо їх рахувати, можемо складати, ми можемо ознайомитись із поняттям ціле та частинка. А іще відбувається розвиток дрібної моторики, тому що ми оті дрібні деталі, коли складаємо різні форми з них, різних тваринок або навіть якісь сюжетні картинки можна скласти. Це розвиток дрібної моторики, та я вже сказала так, розвиток мовлення, зв'язного мовлення, тому що коли ми щось викладаємо, щось граємо, то ми супроводжуємо це мовою. І можна після того, як ми виклали якісь певні фігурки, можна придумати якийсь простий сюжет і обіграти його. Тобто наша така гра не тільки цікава, а іще і корисна. Бажаю вам гратися цікаво та з користю. А тепер тримайте долоньки, ловіть сердечко і не забувайте, що ви найкращі.